Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: вважайте, що чуєте, в якою мірою міряєте, такою вам відміряють, та ще й причинять вам. Бо хто має, тому додасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. І сказав їм: і з Царством Небесним воно так, так як із чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень насіння те кільчиться і росте. А як він сам не знає, сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, потім повну у колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали, і мовив: до чого порівняти Царство Боже, або в якій притчі ми його представимо? Воно немов гірчичне зерно, що коли сіється в землю, найменше від всіх насінь, що на землі, а як посіяне зійде, стає більше від всякої городнини, і пускає таке велике віття, що Птаство небесне може сховатися в його тіні. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, настільки вони могли зрозуміти, бо притчі не говорив він їм, бо без притчі не говорив він їм, а на самоті ж пояснював усе своїм учням.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.